Українська делегація, до речі, яка братиме участь в нових переговорах щодо пунктів мирного плану С Ш А, дала багато коментарів стосовно завершення війни. Ця делегація вже сформована. Зокрема, вже і Рустем Умєров давав коментарі стосовно того, що переговори відбудуться у Швейцарії. У них також візьму, візьмуть участь представники С Ш А та Європи. Ну і, власне, про делегацію. Україна проведе консультацію з С Ш А щодо мирного плану і хто саме поїде на перемовини. Вже з'являється багато даних і, зокрема, від України на переговори поїдуть керівник Офісу президента України, глава делегації, а саме це Андрій Єрмак, також секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, начальник Генерального штабу зе ес у Андрій Гнатов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, також перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, перший заступник секретаря ер ен бе о Євгеній Острянський, заступник голови Служби безпеки Олександр Поклад і радник керівника Офісу України, президента України Олександр Бевз. Можете написати що ваші думки стосовно цієї делегації, чи подобається вам подібний склад. Ну, а я тим часом зазначаю, що дописують члени цієї ж таки делегації. Зокрема, Рустем Умєров написав на своїй сторінці в соціальних мережах наступне. Цими днями у Швейцарії за участі європейських партнерів розпочнемо консультації між високопосадовцями України та С Ш А щодо можливих параметрів майбутньої мирної угоди. Україна підходить до цього процесу з чітким усвідомленням своїх інтересів. Це черговий етап діалогу, який триватиме останніми днями, який передусім покликаний узгодити бачення подальших кроків. Ми цінуємо участь американської сторони та готовність до предметного обговорення. Україна і надалі діятиме відповідально, професійно і послідовно, так як цього вимагає наша національна безпека. Верховна Рада не підтримує план С Ш А. Ми не готові йти на ці умови, зокрема, дописує нардеп Сергій Нагорняк. Бачимо, що дуже багато високопосадовців діляться своїми думками стосовно цього. Ну і також і іноземні джерела, наприклад, The Guardian дописує, що С Ш А повідомили союзників по НАТО, що вони чинитимуть тиск на Зеленського, щоб він підписав мирну угоду між С Ш А та Ерефією протягом кількох днів, попереджаючи, що Україна зіткнеться з набагато гіршою угодою, якщо відмовиться. Ну, також були дані про те, що The Guardian знову ж таки дописували, що С Ш А попередили, що Київ має підписати мирну угоду до четверга. І Україні доведеться погрожувати, погоджуватися, перепрошую, на суворіші умови, якщо вона цього не зробить. Про це під час зустрічі з Зеленським заявив міністр армії С Ш А Дріскол. Він також сказав, що ніяка угода не ідеальна, але її потрібно укласти якнайшвидше. Тобто бачимо, що цю угоду назвали не ідеальною. І те, що знаємо дуже добре, цей список двадцяти восьми пунктів, бо дуже багато про нього говоримо, список, який уклали без України. І, до речі, також були Новини стосовно того, що українській делегації дозволено проводити переговори з представниками Р Ф, якщо ті будуть до них залучені на певному етапі. Це зазначено у директивах. І переписати мирний план С Ш А до четверга двадцять сьомого листопада намагаються зараз Зеленський разом із лідерами Франції, Німеччини та інших європейських країн, повідомляє видання Bloomberg з посиланням на обізнані джерела. Ну, також найближчими днями високопосадовці України та С Ш А проведуть знову ж таки консультації у Швейцарії. Це, це про це дописав, зокрема, Умєров. За його словами, Україна підходить до цього процесу з чітким розумінням своїх інтересів, адже це черговий етап діалогу, який триває останніми днями і який передусім покликаний узгодити бачення подальших кроків. Знову ж таки, також нагадуємо, що це все відбувається на фоні двадцяти восьми пунктів, серед яких, зокрема, передача Росії частини території Донбасу в обмін на надання Україні та Є С довгострокових гарантій безпеки. Але чи можна довіряти Росії з цими гарантіями безпеки, це таке питання дуже спірне, і, знаємо, є історичний досвід цих всіх подій, і було багато прикладів, коли Російській Федерації у будь-якому її вигляді і під будь-якою назвою довіряти було не варто. Ну і, власне, Юрій Романюк, це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», також дав коментар стосовно цієї ситуації. Зокрема, він розповів про цей план, чи може виконання такого плану означати фактичну поразку України. Ну і навіть якщо цей план буде прийнятий, чи існує ймовірність, що конфлікт відновиться з інтенсивністю. У Конгресі С Ш А розкритикували мирний план Трампа щодо України. Низка сенаторів з обох партій у Конгресі С Ш А розкритикували мирний план, який адміністрація президента Дональда Трампа пропонує для припинення війни Росії проти України. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на дописи американських сенаторів у соцмережі Ікс. Колишній лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл вважає, що в оточенні Трампа більш зосереджені на тому, як задобрити російського диктатора Володимира Путіна, аніж на тому, як забезпечити сталий мир. Путін витратив цілий рік, намагаючись виставити за дурня президента Трампа, зазначив він. Якщо посадовці адміністрації більше турбуються про те, як умиротворити Путіна, аніж про те, як забезпечити реальний мир, президенту потрібні нові радники. Винагороджувати російську бійню було б катастрофою для інтересів Америки. А така капітуляція, як вихід з Афганістану за Байдена, була б катастрофою для спадку миру завдяки силі, зазначив він. Сенатор-демократ Джин Шахін яка є співголовою комітету закордонних справ Сенату, заявила, що це більш виглядає як план Путіна. Що справді треба робити США, це тиснути на Путіна, надати далекобійну зброю, накладати вторинні санкції на компанії, які підживлюють російську воєнну машину, і змусити Путіна сідати за стіл для справжніх перемовин. Ми у цій угоді не маємо представляти інтереси Росії, наголосила вона. Голова комітету також Збройних сил у Сенаті Роджер Вікер зазначив, що план має реальні недоліки, і він дуже скептичний щодо шансів цього документа забезпечити мир. За його словами, Україну не можна примушувати віддавати її землі одному з найгірших воєнних злочинців світу в особі Путіна. Розміри та розташування Збройних сил України – це суверенний вибір її влади та народу. А будь-які запевняння, що надаються Путіну, не мають винагороджувати його лихі дії чи підривати безпеку США або їхніх союзників. Зокрема, будь-які припущення, що ми можемо забезпечувати контроль над озброєнням з таким серійним брехуном і вбивцею, як Путін, слід сприймати з особливим скепсисом, наголосив Вікер. Ну, я наголошую, що це, це відбувається на фоні того, як американські та російські чиновники розробили план щодо завершення війни Росії проти України. І він складається з двадцяти восьми пунктів, про що мовимо справді останнім часом дуже і дуже багато. Зокрема, план передбачає передачу Росії частини території Донбасу в обмін на надання Україні та Є С довгострокових гарантій безпеки, скорочення української армії, відмову від далекобійного озброєння та інше. США закликають Україну погодитися на мирний план найближчим часом. Однак він одразу ж зіткнувся з жорстокою критикою. За інформацією ЗМІ, ймовірно, до написання плану причетні росіяни. На це вказують дивні фрази у документі. Деякі з них, схоже, були спочатку написані російською. Знову бачимо, говорять про Україну без України. Європейський Союз розчарований підходом США до вирішення війни в Україні і дуже поганим мирним планом. Тому європейські лідери розробляють власний план щодо завершення війни в Україні, який повинен бути більш вигідним для Києва. Українська армія буде зменшена до шестисот тисяч. Про це повідомляє сі ен ен і, зокрема, більш детальніше про цей такий мирний план. Україні представили мирний план, який складається з двадцяти восьми пунктів. Один з них включає зобов'язання обмежити чисельність Збройних сил України до кількості у шістсот тисяч осіб. Про це, зокрема, пише сі ен ен. Отож, видання розібрало ці пункти, які представив президент США для врегулювання війни Росії проти України. За словами журналіста Меттью Ченса, така кількість у шістсот тисяч є значною для армії мирного часу, проте не є тою, не є тою демілітаризацією, яку раніше вимагала Росія. Однак це також означатиме значні витрати для України, які їй може бути важко підтримувати, йдеться в матеріалі.
Водночас, зауважив Ченс, Росію, в якої армія більше, не змушують робити жодних скорочень. Ось таку інформацію, зокрема, ділиться Сі Ен Ен. Ну і, власне, наслідки відчує не лише Україна, якщо приймуть цей такий план. Отже, чим може обернутися мирний план Путіна-Трампа? двадцять першого листопада, знову ж таки, його було затверджено. І, зокрема, там мовиться про шантаж щодо військової підтримки та визнання окупованих територій російськими. І також, за словами Дональда Трампа, Україна має погодитись на мирний план. В іншому випадку США перестануть продавати нам зброю та надавати розвідувальні дані. І політолог Ігор Рейтерович пояснив, що від початку каденції Трампа і до сьогодні ми не отримали жодного долара на військову допомогу від Сполучених Штатів. Усе Україна або купувала самостійно, або їй допомагала купувати Європа. Водночас усе, що нам видавав Вашингтон, безоплатно стосувалось програм Джо Байдена. Якщо Трамп відмовиться від цього, мені буде цікаво послухати, як він це аргументуватиме і як це сприймуть самі ж американці. Це виглядає так, що Трамп звинувачує жертву замість того, щоб вдарити по хижаку, тобто Росії. Тобто він може це зробити, але йому буде дуже складно пояснити. Поки що це є тиском, який нам треба витримати, наголосив він. Політолог зазначив, що наслідки відчує не лише Україна. По-перше, може наростати обурення як американського, так і європейського суспільства. По-друге, це буде чітким сигналом та зеленим світлом для Росії. Мовляв, агресор може робити що завгодно, і його за це не каратимуть. На тлі цього європейські лідери та партнери України повинні активізуватись у своїх зусиллях, перейняти ініціативу на себе. Саме вони разом з Києвом зараз мають витиснути максимум із запропонованого Трампом плану. Адже залишатись без будь-якої підтримки з боку Штатів буде поганим розвитком подій. Європа може різко опинитись у ситуації, коли постане перед загрозою російської агресії сама. Ось така загалом картинка складається після подій останніх днів стосовно цього ж таки плану. Ось такі дані дописують медіа, українські експерти.